Вітаю вас, друзі, вітаю. Четверг, я Олексій Ляшенко, наш з вами вечір. Ну, та ніч була для Києва знову дуже тяжка, повірте мені, дуже тяжка. Ну, потрібно робити висновки. На жаль, на жаль, то, что говорили большевики с тринадцатого года, ни хрена у нас не свершилося. Я можу сказати так, те, про що ми з вами розмовляли цілий рік, що потрібні вогневі пересувні е, зенітні комплекси, е, літучі наші точки, просто пікапи, кулемети і все інше. А потім уже десь е, місяця за три, за чотири, ну, ми з вами говорили, а деякі люди раніше про це казали, що потрібно виробляти дрони-перехоплювачі. На жаль, ми відстаємо. Що зробити? Доганяти, не волати, не плакати, не нити. Розуміти, що ми країна в п'ять чи в шість чи в десять разів менша від тієї, з якою воюємо. Розуміти те, що ми країна обкрадена була, об, обнесена, де й зараз обкрадається. І робити, доганяти, працювати і перемагати. Але я хочу почати, друзі, знаєте, з чого? З дуже трагічної ситуації. З ситуації, яка, мабуть, змінить всю цю російсько-українську війну. Ситуація, яка змінить, ну, всі, весь реально поточний напрямок нашої держави та і відношення нашої держави з іншими. Ситуація дуже трагічна і ситуація дуже погана. Сьогодні прийшло повідомлення, що ворог завдав удару по п'ятому каналу. Колектив працює над відновленням. Це, друзі, вам не халам-балам. Це, щоб ви розуміли, ну, біда, біда для частини українців. Вибачте, що я так. Але зразу після цього повідомлення іде допис, там він дуже здоровий, я не буду читати весь тільки початок. Власника п'ятого каналу, головного, головного власника, стовідсоткового власника п'ятого каналу Петра Порошенка. Він виставив три чи чотири фото, де розбите скло, я бачу, щось там начебто з потолка, з висячого звисає. Ну, це те, що я бачу на цих фото, я іншого тут, друзі, просто не бачу. З того, що він виставив, інших я не знайшов. Можливо, ви знайдете. Так от він написав. На фото студія п'ятого каналу. Я бував там не раз. Оце, от это откровение. Володар п'ятого, власник п'ятого каналу, бував там не раз. А сьогодні вночі її зруйнував ворожий удар. <laughs> Блін, я заплачу щас. Ну, чесно, от я не утрирую, я не граю, я нічого. Ну, ну як так можна, а?
Я, ну, я дочитаю. В одну точку з першої до четвертої ранку летіло все. Це що, в точку п'ятого каналу? Балістична ракета і понад тридцять шахедів. В одну точку, в п'ятий канал балістична ракета? Ну слухайте, ну це як Луценко сказав, що йому погрожують вбивством. Оце Порошенко каже, Путін хоче знищити п'ятий канал. Ну, ну я, людоньки, ну ставайте дорослими, а? Це я до порошенківців, це я до вас звертаюсь. Ну ставайте дорослішими. Та п'ятий канал з тими переглядами, хто його дивиться, з тим рейтингом, якого в нього немає вже зовсім, він нікому не потрібен. Ну як ви це не зрозумієте? Але ж він тут натякає, що це хтось замовив п'ятий канал. Ви ж розумієте, що він хоче сказати? Далі. Росіяни поцілили у будівлю п'ятірки, знищили частину обладнання. Авторучки що поламали? Я не знаю, яке там обладнання, що? Ну покажіть. Ну дайте фото, ну дайте відео, ну покажіть. Ну покажіть. Але, на щастя, колектив не постраждав. Ну це на щастя, люди живі. Хоча чергова група в цей час була на місці і видавала нічний ефір. Але вони вчасно пішли у сховище. Це Петро Порошенко, там є більше. Далі ж вискакує, як ви думаєте, хто? Ну, правильно, тут друга завжди Ірка Тривога. Ірка Тривога вилітає, ворог завдав удар по п'ятому каналу і пише: п'ятий канал пошкоджений. Під час масової атаки на Київ постраждала редакція п'ятого каналу. Тільки що говорила з колегами, колектив працює над відновленням мовлення. З колегами якими? Вона ж начебто народний депутат? Чи вона кореспондент п'ятого каналу, чи вона редактор? Тут мені цікаво. Вибачте, що я зупиняюсь. Ну, треба розбиратись в цьому і думати, які колеги прибирають скло і розтрощені меблі, ремонтують техніку. <laughs> Блін, ну, ну нахрена це? Ну як ремонтують техніку? Ну ніхто там не буде нічого ремонтувати. Або воно буде працювати, або просто замінять, куплять інше. Ну нахрена це писати? Блін. Я чесно, от, але люди повинні це знати, бачити, чути, розуміти, ну думати хоча б трошечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слава Богу ж, всі живі, але в Києві є загиблі і поранені. Найщиріше співчуття всім постраждалим від сьогоднішньої атаки, родинам і колективам. Росія в її нинішньому вигляді не має права на існування. Звертаюся до української влади, прийшов час повернути викинуті системи цифрового мовлення, українські телеканали, по яких сьогодні... Ой, мене...
Українці, ви дійсно або хворі, якщо це сприймаєте, або я не знаю, або не знаю навіть, які слова підібрати. В Києві загинули люди. Ну, три відомо на сьогодні, троє людей загинуло. Було випущено на Київ вісімнадцять балістичних ракет різної марк, марк, різного походження. Зруйновані будинки, інфраструктури. Я ж кажу, життя люди втратили, квартири втратили, дом, ну, долі, долі зламалися у людей, долі зламалися у людей, тварини биті. Але у Геращенка інша проблема. Хвиля вибухова двері розбила і вікно розбила. Яка біда? Це ж маніпуляція. Це ж, знаєте, на психіку людей. Для чого? Для того, що українці для цієї структури, як Європейська солідарність, ніколи не були українцями з великої букви. Ніколи не були людьми, ніколи не були земляками, ніколи не, ніколи не були, як каже їхній а, жмурук, обнімальщик Путін, одним народом. Ось ця Європейська солідарність, це точно не наш народ. Повірте мені, точно. Через те, от дивіться, що їхній друг Жмурук знищує наше і столицю. Вчора чи позавчора був Луцьк, Запоріжжя, да всі міста, потихеньку, повірте, всі міста відчують, що таке війна. І це вони хочуть показати нам всім і зламати дух українців. Але з цим чудовиськом власник П'ятого каналу підписував мирні угоди мінські. Торгував з Росією п'ять років, і фабрики, і заводи там були. І зараз там є продукція Рошен. І це Іра Тривога не бачить. Я просто... Та ви думаєте, що хтось зараз взагалі щось звертає увагу на п'ятий канал, який реально нікому не потрібен? Ну ви про що? І ось в цей час, коли у нас біда в державі, у нас не, одна, не один десяток кожен день людей гине. Вона кричить: верніть нам ефір в поганому о, марафоні, в марафоні, який є протинародний, в марафон, який прославляє тільки владу, марафон, який є фейковим. Верніть нам там ефір. Ну ви думаєте, я, я обіцяв, що я буду далі більше і більше показувати, ну, знаєте, протиріччя в їхніх заявах, повне. Вони говорять тільки те, що потрібно зараз, і що у людей, от людям тут болить. От зараз є ситуація, обстріл Києва, загиблі люди, багато зруйнованих помешкань, і вони зруйнували п'ятий канал. І це одна ракета і тридцять дронів летіло на п'ятий канал. І ні один не влучив, і нічого не влучило. Ви зрозумієте, Москва по своїм не б'є. Ну так вийшло, десь <clears throat> били по іншим.
Ну, хвиля, хвиля від взриву завжди є. Ну, побились вікна. Ну що, ну, буває. Знаєте, сумно, сумно, що під цими постами є лайки, є якісь дописи, які підтримують ось, ось оцю брехню і ось цю постановочну всю виставу. Ну, люди, думайте самі. Решайте самі, иметь или не иметь. Знаєте, така пісня була колись. Тьотю, иметь или не иметь. Але ми будемо робити все одне свою справу, навіть при тому, що захищати їх. Навіть при тому, що вони роблять оце гівно, ми повинні захищати, по-перше, свою країну, друзі. І я щиро всім вдячний. Далі ми поговоримо про фейкового, як я вважаю, волонтера. От е, він міг бути організатором волонтерського руху, як я себе називаю. Я не волонтер, я організатор волонтерського руху і організатор допомоги наших, нашим Збройним силам України. А те, що я там щось сам роблю, це моя справа. І про це ніхто не повинен знати і не буде знати. І це не потрібно нікому. А те, що я організатор, так. І тут був організатор, але він вважає, що він волонтер. Про це ми поговоримо. Друзі, давайте підтримувати наших хлопців, наших дівчат, наших захисників. Всі реквізити для донатів. Ми зараз закінчуємо збирати на ті дрони звіт, який ви побачите в кінці випуска цього. Потім потрібні спальники, заява на спальники, повірте мені, дуже велика. І я з вами ще буду радитись, і ви напишіть, якщо є заява, хлопці просто пишуть, потрібні, потрібні. Значить, ми трохи, може, одну-дві партії купимо спальники, далі знову перейдемо на дрони. Так що донатьте, будь ласка, допомагайте. Хто хоче, допомагайте каналу, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, натисніть дзвоничок, щоб ми завжди були разом. І поширюйте, поширюйте, пишіть коментарі. Переходимо до так званого, як я кажу, великого волонтера і знову до Європейської солідарності, яка підняла такий вий і знову ж протиречить сама собі, а люди цього не бачать, прихильники Порошенка цього не бачать, а вий на болотах, я вже називаю їхнє суспільство і їхню сферу існування болота як Росію. Переходимо до цього вою і до цього великого волонтера.
Так от, друзі, про маніпуляції так званої опозиції, Європейської солідарності, членів Європейської солідарності і так далі, і так далі. Ще десь тиждень, а можливо, на три дня назад, ось написано тут, та ні, так це коли я сняв, це було три дня назад. Ну, десь тиждень пройшов. Попалось мені таке фото, де Богдан Буткевич, це кореспондент на прямому, здається, на п'ятому каналі, пише, що от він там е- перевіз аеродрому, я спеціально заблюрив це все, щоб не показувати, який аеродром і де він, не хоче це, тому що ну, це була чиста здача позицій, це було чисте направлення ворога, я так вважаю, можливо, я так вважаю по старінці, але я так вважаю, я не хочу, щоб це виходило від мене. Тому я заблюр, заблюрив, куди він привіз, і він пише, куплений на кошти підписників ютубів Цензорнет та шоу «Бісики» два екскаватори. От дивіться, як він класно пише. Підписників ютуберів Цензорнет та шоу «Бісики». Люди давали гроші приобрести ці два екскаватори. Ну, далі він дає передачу. І ось що в кінці мене за, не те, що не заінтригувало, а просто обурило, що люди маніпулюють. Якщо в началі, спочатку він пише підписників ютуберів, то в кінці він пише: один з найбільших моїх волонтерських проєктів на майже півтора мільйона гривень успішно закінчений. Ще раз, це не є. Він не є волонтером, він є організатором проєкту. Він і повинен бути, бути, був сказати, я організатор будь-якого проєкту. А якщо він хоче виставити себе, що він там три копійки дав, ну тоді він може написати, і я виступив там як волонтер. Ну, я хотів зробити такий сюжетик невеличкий, і потім якось він відійшов, відійшов, фото це залишилось, думаю, може потім вернуся. Але тут пішов скандал. Тут пішов скандал, друзі, з цим Буткевичем. Буткевича Богдана мобілізували. В мережах розгорівся скандал довкола мобілізації відомого журналіста та телеведучого Богдана Буткевича. Його дружина Марина Данилюк Ярмолаєва, що не Буткевич, я не знаю, ну ладно, Данилюк, Ярмолаєва, ну ладно, публічно заявила про те, що мобілізація Буткевича є розправою Банкової за його критику, от запам'ятайте, Мар'яни Безуглої, яка, зі слів жінки, призвела до припинення, запам'ятайте, співпраці з ГУР. Буткевич, по словам Марини Данилюк Ярмолаєвої, співпрацював з ГУР.
Йдемо далі. Виходить е, Вова Ар'єв, навірно, курнув, чи що він там, вони ж там таскають з жінкою е, з Нідерландів, два рази були затримані, наркоту таскають, та і дочка під впливом нар- наркотичних веществ, да, так скажемо, збила людину, зробила інвалідом. Ну і ось, видно, щось курнув, чи дав, чи це, виходить Вова Ар'єв і пише: критичного до влади журналіста Богдана Буткевича заднім числом оголосили в розшук і спакували в Т Ц К. Це ніщо інше, як використання мобілізації з метою залякування вільних людей, допоки всі Іваново-Петрови та інші бугаї на службі Офісу президента. А Ар'єв чому не мобілізований тоді? Ладно, Іванови, Петрови, там ще Ляшенки, Перенки. А Ар'єв чому не мобілізований? А Ар'єв чому не доброволець? От ви розумієте, кричать більше всього ті, хто сам ніколи не піде воювати і захищати державу. Ось ці люди кричать, ось ці валають. Ну, такі випадки є розправою над незручними і критичними, а не призовом на службу держави. Так, у мене зразу тут питання Вові Ар'єву. А які такі випадки? Може, можна ще? Випадки, він сказав, навіть не випадок. Значить, їх, ну, як мінімум, два. А ну, ще хоча б приклад якийсь двох таких випадків, окрім Буткевича. Що Буткевича мобілізували захищати батьківщину. Хай наведе приклад. Далі ж виходить, як завжди, Софія Федіна, бурятка. За останню програму про Безуглу, запам'ятовуємо, журналіста Богдана Буткевича за один день за наказом Банкової звільнили зі спецслужб заднім числом, оголосили в розшук і спакували працівники Т Ц К і повезли на Д В Р З. Захищати батьківщину в розумінні Софії Федіни це спакували. Спакувати, захищати батьківщину. Чудово. Чудова народний депутат з Європейської солідарності. Попри фактичну інвалідність, позору, зараз його забирають відправити до центру Десна. Одразу здагає, здага, згадається Дмитро Штанько, який зробив відеозапис торгівлі посадами братом Андрія Єрмака, за що Дмитра фактично знає. Я не знаю, я знаю, що брат Андрія Єрмака, і ми всі це знаємо, він воює, він снайпер. Ось це чітко. А що там Штанько, я не знаю. Запам'ятали ось все це? А тепер давайте дивіться, так це ж не тільки, я тільки взяв от Федину і Ар'єва. Там і Геращенка, там і Павленка, там і Южаніна, там і Європейська Солідарність, там і Порошенко висказувався. Я просто не хочу навіть рекламувати і читати. Там всі: верните нам Богдана, это наше, это наше русское, а не росіяни для мене. Оця поведінка у них проросійська повністю. Вони не хочуть служити.
Гончаренко проти Т Ц К взагалі знищити. І так далі, і так далі. Я вже робив передачу, послухайте вчорашню вечірню передачу, да? Вчорашню? Ні, вчора був стрім, стрім позавчорашній, де я питав, хто замовив Т Ц К. Там дуже цікаво. Це вівторок вечір. І от вони весь час пишуть, воює одна європейська солідарність. Ну я ж вже давав обґрунтовані статистичні дані. По всьому фронту з мільйона військових, членів партії Європейська солідарність, дивіться, я ж не хочу, щоб потім маніпу-, потім маніпулювали. Не прихильників, а членів Європейської солідарності на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року було дві тисячі шістсот чоловік. На мільйон. дві тисячі шістсот чоловік. Прихильників, можливо, більше, я ж не спорю. А членів? І як же воює одна європейська солідарність? Коли вони за одного мобілізованого підняли такий хай? Не знаю. Це що таке? Так підождіть, ніхто навіть ще не направив воювати, ніхто не направив на фронт, ніхто навіть частину не направив. І вже така. А інших що, можна мобілізовувати? А з іншими що? Давайте подумаємо, чому весь п'ятий канал Експресо, Еспресо, п'ятий канал, новий канал, чому вони всі заброньовані, скажіть? Буткевич не був, не був співробітником ні одного з цього каналу, але він приймав активну участь. Чому всі співробітники цих каналів заброньовані? Велике питання. А трактористи ні, а водії ні, а сантехніки ні. А чому? Вони більше користі приносять на цих каналах. Так от, йдемо далі. За останню програму про Безуглу Богдана Буткевича забрали. Отут мені сподобалась Безугла. От чесно. От вона просто взяла і написала. Якби за критику в мій бік хапали в Т Ц К кожного, то пару бригад уже б зібрали точно. Ну ось тут Мар'яна не в глаз і не в бров, а в глаз, як кажуть. Ну який бред, за критику Безуглої забрали в армію. І я критикую, і всі критикують. Та ті ж, як пишуть Петров Іванов, вони її розбирають на частини Безуглу. Не забирають їх в армію, не мобілізують їх в армію. Та хто її тільки? От всяких там мокриків, шмокриків, покриків, та всі Безуглу є за що. Ну і вона, вона просто сміється і каже, та якби всіх забирали в армію, вже б, у нас би вже дві бригади було, а можливо побільше. Протиріччя? Ну блін, ну реальне протиріччя. Ну взагалі. Далі. Далі що вони стверджують? Що він працював нештатним, зараз я найду це. Данілюк Ермолаєва заявила, що її чоловіка звільнили з позаштатної роботи в ГУР. З позаштатної роботи в ГУР, що він працював нештатним працівником в ГУРі. Ну це ж бред.
Ну це ж не те, що... Ну, як, ну хай буде коалізія. У нас, у, у мене коалізія, підпис десь і підпис десь. Оце точно так. Як можна звільнити людину, якщо вона не є в штаті? Ну, хоч трохи ми розуміємося в цьому питанні. Я думаю, що всі розуміються. Люди, які в нашому суспільстві. Якщо людина позаштатна, її не можна звільнити. Вона що може зробити, що може бути тут? Людина просто сама може, може, хоча може і не писати, це нічого її не зобов'язує. Вона може написати просто заяву, там, заява, більше я не співпрацюю з вами, там, не буду ніким і все. Ну, будь-яка розумна людина на це б звернула увагу. Ну, не можна звільнити, коли ти, людини нема в штаті. Ну, от ходять по вулиці люди, звільняємо їх. Ну, це ж бред. І далі, що вона там пише? Що він виконував завдання на території ворога. Я не розумію, що Богдан Буткевич був засланий. Скажіть мені, Богдан Буткевича засилали на територію ворога? Спеціальне завдання ГУР він там виконував, коли він не виїжджав з Києва ні, ра- ні разу. Ну, коротше, це десять тисяч триста або чотириста бойових виходів за лінію фронту було у Богдана Буткевича, так? Ну, виходить, що так. Ну, дивіться на оцю ось просто брехню на макушці голови. І частина людей, які є прихильниками ось цієї старої воровської шобли, в це вірять. Ще одна, друзі, деталь, яка повністю розвінчує і заяву дружини Буткевича, і гвалт Європейської солідарності, ну повністю розвінчує і показує, яке протиріччя у них навіть в, в, одно, в одному допису воно є початок і кінець вже протиріччя, щоб ви розуміли, що це неправда. Вони стверджують, що е, Буткевич працював на ГУР. ГУР заперечив співпрацю з Буткевичем. У сухопутних військах повідомили, що до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Буткевич мав бронь, яка була знята системою автоматичного у зв'язку зі зміною законодавства. Він прийшов сам до Т Ц К, оскільки мав висновок В Л К обмежено придатний для уточнення особистих даних. Новою В Л К журналіста визнали придатним для військових частин забезпечення і був відправлений на збірний пункт та вибув у навчальний центр для проходження Б С В П для обмежено придатних, додав речник К С В Віталій Саранцев. Заперечує ГУР співпрацю. Може, там була помилка, може, не з ГУР він співпрацював, а з ГРУ? Оце може бути. І тут все стає на свої місця. Якщо він співпрацював з ГРУ, то він працював на ворожій території. Для ГРУ Україна ворожа територія. Ну, дивіться, ну така біліберда.
Аби гвалт, аби крик, аби шум, аби розхитати, аби ненависть, аби злобу навести. Ось це робить європейська солідарність, на жаль, друзі. Ой, на жаль. Друзі, я розумію, що тяжко різні слова взнати, сприймати, коли людина чимось займається іншим, і тут до нього прийшли і сказали, спеціальні завдання ГУР виконує. Це тяжко, коли людина не в темі, не розбирається, а от, от, от якогось там авторитетної, як для людини, для людини чолов'я чи, чи, чи жіночки почули, і все. Богдан Буткевич виконував завдання ГУР на ворожій території. Про що? Вам так брешуть. Вас просто ні за що вже не, не, ну, не, вас тримають взагалі за сміття. Ви сприймаєте все. Вийдіть з цієї бульбашки, друзі. Вийдіть, вийдіть на вулицю, подивіться у вікно. Станьте повноправними членами суспільства, а не якоїсь, знаєте так, окремої бульбашки. Я вам дякую, якщо ви це зробите. От тим дякую. Все, я більше сьогодні не хочу ні про що говорити. Я тільки хочу подякувати спонсорам за вашу підтримку каналу. Дуже хочу подякувати. Я хочу, щоб ви подивилися ось це відео наших дронів, за яке нам ще, ми ще не розрахувалися. Хоча вчора був хороший такий донаторський день. В суботу я все розповів на прямому ефірі.
Рота вогневої підтримки п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади висловлює щиру вдячність Олексію Ляшенку та його підписникам, а також фірмі «Одін» за надані еф пі ві-дрони. Кожний ваш донат наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Друзі, я хочу подякувати донаторів і за підтримку каналу, і за допомогу нашим воїнам. Я дякую. Малюта Галині, F, F U I B Money Transfer на Приват двадцять чотири. Дякую вам, без прізвища. Остапчук Ользі, Дубовій Наталі, Ковальовій Оксані, Кузнович Олені, Лазебник Валерію, Литвиненка Галині десь п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Галина, особиста подяка за канал від мене. Лоза Тетяні. Антоненко Сергій перерахував на рахунок, але для сто десятої бригади. Чомусь не на Монобанку. Ну, хорошо, пане Сергію, добре, я зачту на Монобанку. Я перерахую з цього рахунку на Монобанку. Добре? Так зроблю. І Доцяк Василині. Всім велика, велика подяка, друзі. Підтримуємо нашу армію, один одного, допомагаємо, працюємо. Навіть маленький лайк – це допомога. Навіть маленький коментар – це допомога. Навіть маленьке висловлення свого, свого бачення – це допомога. Розповсюдження – це допомога. До завтра. Україна переможе.